Файним людям наше сердечне вітаннячко на каналі.
Файні квіти, городина, садочок.
Щиро запрошуємо на перегляд нового відео на нашому каналі. Цікава та важлива сьогодні тема. Ми розглянемо аграрний гороскоп садівника на серпень дві тисячі двадцять третього року. Цей місяць дуже важливий для багатьох, хто хоче розмножити свої садові рослини. І особливо, хто робить щеплення на одній рослині, вирощує декілька сортів. І ми будемо обов'язково про ці дні говорити, вони якраз в серпні дуже гарні. Отож, давайте розпочнемо розгляд всього аграрного гороскопу садівника на серпень дві тисячі двадцять третього року. Час київський. Починається місяць з періоду, коли треба відпочивати, це повня та спалений шлях місяця по третє включно серпня. Четвертого можна зайнятися важливою роботою, це укорінення вусиків або ж уже готових рослин полуниці можна висаджувати на грядки підготовлені. Не забуваємо про захист рослин біопрепаратами та настоями трав. Самий гарний час зараз працювати саме біопрепаратами. Особливо, якщо ви збираєте врожай, ні в якому разі хімічні препарати не використовуйте. Ну і ось ці дні настають золоті дні для того, щоб провести щеплення. П'ятого в знаці Овен гарний час, шостого, ось подивіться, ще вранці сьомого можна рано, рано вранці можна це робити до шостої години. Отож, можна після восьмої години п'ятого, шостого провед-, провести щеплення рослин. Далі можна проводити вже зелені операції. Можна зайнятися заготівлею дров та сіна. Саме якщо ви закладете на зберігання в овні ваші дрова та вже сіно сухе, то вони будуть добре зберігатися. Саме головне, мене просили пояснити, чому не можна в рибах, а тому що це знак стихії води. Навіть якщо у вас підготовлені дрова і сіно, і ви будете закладати в знак стихії води, особливо сіно дуже-дуже погано зберігається. Ми мали такий досвід в своєму, в своєму житті, і тому, будь ласка, можете використати цей досвід. Повертаємося до щеплення, яке ми можемо продовжити сьомого в Тільці після десятої години ранку, сьомого серпня, ще раз називаю цю дату, можна зайнятися щепленням, можна нарізати живці і займатися їх укоріненням. Укоріняйте відводки і посадка полуниці. Дуже гарний час.
А тепер перейдемо до восьмого, восьмого серпня. Це буде перехід місяця з третьої в четверту фази о тринадцять двадцять вісім. Дуже гарний час, коли тільки доба випадає з робіт. Жаль, що щеплення не можна провести, але ми можемо провести ще, якщо не завершили дев'ятого вранці до десятої години ранку. Будь ласка, можете цю роботу зробити. Тут і, до речі, і укорінення можна проводити і відводків, і живців. Так що дев'яте у нас трошечки є часу, а восьмого можна займатися обрізкою та зеленими операціями, обрізкою садових рослин. Далі у нас близнюки, дуже гарний період для обрізки садових рослин, для зелених операцій, для заготівлі сіна та дров. Коли це можна робити, можна робити дев'ятого після шістнадцятої години, десятого та одинадцятого. Бажано одинадцятого завершити ці роботи до двадцятої години тридцяти хвилин, хоча це в нас буде період уже початку стихії води дванадцятого, але у нас тут гарний період стихії повітря. Бажано до двадцятої години оці всі роботи завершити. дванадцятого, тринадцятого та чотирнадцятого місяць у знаці рак, і це дуже гарний час для укорінення вусиків полуниці, для посадки вже готової рослини полуниці. Ну і не забувайте про захист рослин. Захищаємо від шкідників, дуже багато кліща. Будьте уважні, обробляйте рослини садові. чотирнадцятого завершається цей період у нас в раці, і далі буде підготовка місяця до переходу в знак Лев. І з дванадцятої години тридцять вісім хвилин у нас починається час Гекати, тому що шістнадцятого у нас народження молодика. Що ми можемо в Леві робити? А в Леві п'ятнадцятого та шістнадцятого та після п'ятнадцятої години чотирнадцятого ми можемо займатися обрізкою садових рослин і проводити зелені операції, можна заготівлею сіна та дров займатися. Лев дуже для цього гарний час. І ще дуже важлива річ. У нас завершається ось шістнадцятого завершається обрізка садових рослин у серпні. Далі у нас вже народження місяця, зростаючий місяць, ми садові рослини вже не обрізаємо, тільки овочеві. Отож ми до шістнадцятого повинні бачити, у нас цей період починається. У нас період починається з Овна, і далі от він йшов, йшов крім знаку риби. Е, йдемо далі, рухаємося, тому що сімнадцятого і вісімнадцятого, сімнадцятого геката, а вісімнадцятого геката завершається о дванадцятій годині тридцять вісім хвилин.
І ми десь після чотирнадцятої, п'ятнадцятої години, краще вже енергії будуть працювати після п'ятнадцятої години, вісімнадцятої, можна нарізати живці і укорінювати, і укорінювати відводки. І ці роботи можна зробити ще дев'ятнадцятого вранці до десятої години ранку. Далі місяць буде без курсу і готуватися до переходу в знак Терези. Після п'ятнадцятої години він уже буде в Терезах. Можна почекати ще годинку-дві, після шістнадцятої, сімнадцятої години краще. Якщо ви хочете робити різні заготівлі, то краще після сімнадцятої години. Збираємо врожай, робимо заготівлі з плодів, з ягід, займаємося захисними оприскуваннями проти шкідників та хвороб, біопрепаратами та настоями трав. До речі, двадцятого двадцять першого дуже гарні дні для заготівлі і для закладки, вже на зберігання дров і сіна. Далі в Скорпіоні місяць вже буде знаходитися двадцять другого та двадцять третього і частково двадцять четвертого. Ну, що ми можемо робити? Ми можемо висаджувати саджанці полуниці, ну і обробляти рослини проти шкідників. Оце в нас такі роботи двадцять другого, двадцять третього, а двадцять четвертого вже місяць буде переходити з першої у другу фазу. Стрілець двадцять п'ятого можемо використати цей день. У нас і двадцять шостого стрілець буде, але краще всього використовувати для заготівель двадцять п'ятого. А можна збирати врожай, переробляти двадцять п'ятого всю добу. І краще, до речі, закладати на зберігання сіно та дрова саме двадцять п'ятого. двадцять шостого тут вже перехід знаку, знаку стрілець в знак Козиріг о шістнадцятій годині, але вже в цей час можливі от оці неприємності, пов'язані з вологою додатковою в Козирозі, саме збирається волога, тому не закладаємо в цей час, тільки рано вранці, але після ночі може бути волога. Тому я ще раз хочу повернутися двадцять п'ятого, дуже гарний день для того, щоб збирати врожай, переробляти і закладати на зберігання дрова та сіна. Та сіно. Далі у нас двадцять шостого після шістнадцятої години, краще після сімнадцятої, двадцять сьомого вся доба і двадцять восьмого, будь ласка, до десятої години, саме пізніше одинадцята година, можна проводити щеплення. Це там, де рослини, де прохолода і де ви точно знаєте, що у вас буде ще три неділі запасних для того, щоб ваші щеплення вже точно мали сто процентів в наступному році ріст, зріст. Тому пишу з питанням, це тільки для тих країн, де ще буде теплий вересень. У нас підписники вже є з деяких європейських теплих країн, тому ми якраз цю інформацію теж даємо. І що можна робити в Козерозі? Можна висаджувати саджанці полуниці і саджанці з контейнерів з закритою кореневою системою.
двадцять дев'ятого вже в сімнадцять тридцять три місяць перейде в знак Водолій. Тут можна тільки збирати врожай та займатися заготівлями. І двадцять дев'ятого не переносьте на тридцяте, там вже будуть енергії потрошечку готуватися до переходу в знак стихії води. І у нас, бачите, спалений місяць, спалений шлях місяця. Отакий він такий гарний цей період, великий. І в цей час нічого не робимо, окрім того, що у нас є ще гороскоп додатковий для поливу, ми можемо тільки поливати, але це в окремому гороскопі. І в нас завершується місяць саме тридцять першого в знаці риби.
Файні підписники, файні глядачі, якщо вам подобається наша розповідь,
То обов'язково ставте вподобайку.
та чекаємо від вас коментар. Якщо ви ще не підписалися
То будьте так ласкаві, підписуйтеся.
на наш канал, щиро дякуємо.